Сьогодні про таке масований російський обстріл. Окупанти били ракетами і дронами. На жаль, є загиблі і значні руйнування. Томагавки для України? За словами віцепрезидента США Венса в Білому домі, обговорюють можливість надання цих ракет НАТО для передачі їх Києву, блекаут у Бєлгороді. зафіксовані влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Чи йдеться про українську дзеркальну відповідь? На російські удари напруга між Києвом і Будапештом, наслідки порушення угорським дроном повітряного простору України. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Російські терористи в ніч на неділю масово обстріляли Україну, використовували дрони і ракети. Чотири людини загинули внаслідок удару по Києву і Київщині. Серед них одна дитина, це 12-річна Олександра Поліщук. Ще 13 осіб отримали поранення, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, дитсадок, цивільна інфраструктура, а також інститут кардіології. Там загинули медсестра та пацієнт. Крім того, постраждала будівля посольства Польщі. Більше 40 людей постраждали внаслідок російських ударів по Запоріжжю. Серед поранених діти. Основною ціллю ворога була критична інфраструктура. Внаслідок обстрілу пошкоджено також житлові будинки, об'єкти освіти та цивільні підприємства. На Одещині армія загарбників вгатила по одному з цивільних підприємств, внаслідок чого там виникла масштабна пожежа. Також пошкоджено приватний житловий будинок, на щастя, без загиблих та поранених. Ось як масований обстріл прокоментував президент України Володимир Зеленський. Росія намагається і в цьому році ударити по Україні блекаутом. Фактично, протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея ООН, Росія. Буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні дуже підлі удари, і саме це характеризує Росію. Те, що вони роблять, а не те, що вони говорять, Зеленський додав, що на цьому тижні очікується рішення Європи і США щодо тиску на Росію. За словами президента, важливо, щоб обмеження, зокрема, болісно ударили по інфраструктурі танкерного флоту РФ, оскільки розвіддані вказують на те, що росіяни використовують танкери для запуску дронів, які порушують повітряний простір європейських країн. Тим часом США обговорюють можливість надання Україні ракет Томагавк, тобто надання ракет томагавк НАТО для передачі їх Україні. Про це сказав віцепрезидент Сполучених Штатів Джейді Венс. За його словами, остаточне рішення ухвалюватиме президент Трамп. Крім того, Венс висловився щодо американських мирних зусиль. Ми хочемо миру, і з самого початку ця адміністрація активно працює заради миру, але росіяни мають прокинутися і прийняти реальність дуже багато. То людей гине і їм майже нічого показати за це. Скільки ще людей вони готові втратити, скільки ще готові вбити за мізерний, якщо взагалі якийсь військовий зиск на землі? Але наша позиція однозначна. Ми і надалі працюватимемо заради миру, і сподіваємося, що росіяни нарешті прокинуться і побачать реальну ситуацію на землі. Так, наразі це тільки слова обговорення, консультації, але це вже набагато більше аніж було ще півроку тому, місяць тому, коли США взагалі відмовлялись обговорювати цю тему. Отже, з'явився шанс, що Україна все ж отримає цю зброю. Вірогідно, ми дізнаємося про це вже постфактум. тому стежимо за розвитком подій. До речі, щодо реальної ситуації на землі, частина підрозділів окупаційної армії РФ на добропільському напрямку опинилася в оточенні. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. Про останні події на фронті та навколо нього в сюжеті. Зазнає колосальних втрат, але все одно безрезультатно превперед. Російська армія все ще не залишає надій урвати, хоч малий шматок нових українських територій. Минулої доби на фронті зафіксовано майже дві сотні бойових зіткнень. Найбільш активні російські загарбники на Покровському та Новопавлівському напрямках на всій лінії фронту противник завдав 81 авіаційний удар. Скинувши на Україну 156 керованих авіабомб, також ворог минулої доби провів 5118 обстрілів і запустив по українцям понад 6 тисяч дронів. Донеччина просто зараз максимально відпрацьовують наші бійці, особливо операторів дронів у Донеччині на Донеччині. Хоча варто визнавати і визначати, що і концентрація ворожої авіації на Донеччині теж просто є захмарною. Що просто в режимі патрулювання по 3-4 борти 24 на 7... Але поки окупанти били по мирних містах та торгових центрах, наша авіація навідувалася виключно на військові об'єкти російської армії. Зокрема, зсу завдало високоточного авіаудару по розташуванню окупантів на Донбасі. За інформацією української розвідки, у двох будинках розташувалася ворожа піхота. А третій армійський корпус відправив весь особистий склад окупантів на концерт до Кобзона. Тим часом на покровському напрямку наші захисники влаштували полювання не за російською піхотою, а за важкою технікою противника втекти від наших дронів ворожому танку, незважаючи на всі зусилля екіпажу, так і не вдалося. Повністю все зупинилося в Сумській області. Ось ці території, які зайнята російськими військами в Сумській області, буферною зоною назвати не можна. Шість атак за минулу добу здійснили російські війська на куп'янському напрямку. Українські захисники відбили штурми противника в районі населених пунктів Петропавлівка та у бік піщаного та Богуславки. Там і не тільки ворог почав застосовувати нову жахливу тактику. Щоб не витрачати ресурси, кремлівські генерали почали відправляти своїх солдат в атаки без броні та обмундирування. Противник це чудово розуміє і ставить ставку саме на швидкість свого пересування, на легкість, мобільність і так далі. Бо було помічено не раз, що вони добігають там, десь до околиць там Шевченко і починають шукати вже лутати свої. Своїх загиблих, там підбираючи бронежилети, каски і так далі. У такому вигляді, цілих 15 разів, ворог штурмував позиції ЗСУ на Лиманському напрямі, намагаючись прорвати оборону в районі населених пунктів Колодязь та Торськ. А ось на добропільському напрямку противник в атаку більше не рветься. Там він, навпаки, намагається щосили вирватися з оточення. Тому і полки тут справді на добропільському напрямку виконали. Ось ототочення відрізання чи пак, котли для окупантів, про які голосять за твоїм коре. Хоча, як то кажуть, не все так просто і тривають подекуди в деяких локаціях все ще фізичні витискання противника ще не можна говорити про там остаточно повні оточення противника. Завдяки злагодженості та оперативності наших захисників вдалося взяти в імпровізований котел не одну сотню російських окупантів. Звітують у генштабі. Ще більше загарбників було ліквідовано під час останніх боїв. Рапортують військові. Там, де є ворог, і там, де він відрізаний від постачання, це от, от таких, от на там на 300 кілометрів квадратних плюс території. Зараз поширюється вся ця історія на добропільському е, напрямку. Втрати окупантів в межах цієї операції, як стверджує Зеленський, складають вже майже три тисячі осіб, з яких більшість безповоротні. Триває також і наповнення обмінного фонду за словами президента. Це те, що відбувається на півночі. Тим часом на сході наші прикордонники продовжують кошмарити окупантів. Напередодні їм вдалося встановити новий рекорд за добу, нейтралізувавши з дронів аж 60 російських солдатів. А тут прикордонники з підрозділу Фенікс завдають ударів вже по логістиці ворога на Донеччині. В результаті нальоту дронів нашим захисникам вдалося разом знищити щонайменше три мотоцикли, квадроцикл, автомобіль та дві буханки армії РФ. Серед жирних цілей вантажівка набита боєприпасами а також танк Т-80. Похвалилися результатами своєї роботи на вихідних і у підрозділі сил безпілотних систем. Напередодні вони вразили три газорозподільні станції на тимчасово окупованій території Луганської області, через що в регіоні почалися перебої. Вода в кране едва капает, голубое топливо в газовой плите уже не такое голубое, а там, глядишь, и паникодила замерцает. Вот оно какое счастье. Глаза и жало. Газораспределительная станция «Счастье», Луганская область, временно оккупированная территории Украины, основной источник газа для Луганской ТЭС. Луганская ТЭС перешла в вынужденный режим работы на угле. Але й за поребриком окупантам теж від ЗСУ та їхніх безпілотників не сховатися. Доказом цього є нова резонансна операція СБУ. БПЛА служби безпеки занищили нафтоперекачувальну станцію Тинговатове в Чувацькій республіці РФ за тисячу кілометрів від України. Відомо, що роботу станції тимчасово призупинення до з'ясування ступеня пошкоджень об'єкта однак, судячи з чуток свою роботу, підприємство призупинило на дуже довгий час. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1080 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 109 тисяч 590 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили сім російських танків, 53 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили оборони України знищили на Донеччині російський воєнний гелікоптер. Йдеться про Мі-28. Його було уражено fpv дроном. Про різницю в вартості гелікоптера і дрона не варто й казати. Вона колосальна. Українські дрони атакували завод Електродеталь у прянській області РФ. Він виробляє продукцію для військових потреб армії окупантів. Тобто йдеться про абсолютно легітимну ціль. У Білгороді, що на Росії, зафіксовані влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Місцеві пабліки пишуть про знеструмлення частини міста також є проблеми з подачою води. Схоже на українську дзеркальну відповідь. Чекаємо на подробиці. Ну а поки я нагадаю слова Зеленського про те, що спроби Кремля занурити українські міста в темряву можуть призвести до блекауту в російських містах, зокрема в Москві. Деталі далі. Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету. Кожної зими я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії. Українські ВПК та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили. Якщо спроби атакувати Кремль будуть підприймати. Як ми будемо це сприймати? Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. І всі це розуміють. Вперше за увесь час війни, напередодні зими, Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами. Ну, з учетом кліматичних особливостей Російської Федерації і з учетом тактико-технічних характеристик средств пораження української сторони, Российская Федерация ожидает сурова зима в прямому переносному смысле слова. А в первую очередь, це теплоелектростанція і производственные мощності, которые осуществляють которые поддерживают жизнедеятельность крупных російських городов. Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах. Київ має широку номенклатуру західних ракет. Після последнего заявления українського президента. О, о, разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения удара по энергетическим объектам Российской Федерации, как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения Как западних средств поражения, это, та раз подчеркну, атакам се скальпа так така сатвітлена модернізований варіант зенітно-ракетного комплекса С 200 Методичне знищення українськими безпілотниками російських навтопереробних заводів показує, що російське ППО не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури. В нескольких районах Белгородской области на АЗС только бензин марки А100 и ДИС топлива. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень епічно, если ми на год війни так і не зможемо рознести ха енергетику, вони нам рознесуть. Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники для Москви та інших віддалених містерефії загрозу становлять українські фламінго з дальністю ураження до 3000 км та 1000 кг бойової частини. Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре. Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить, спробувавши знову відключити світло і тепло українцям. Російське керівництво перерече до знайомства з усіма принадами блекаутів. мільйони росіян. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Зростає напруга між Києвом і Будапештом. Міністр закордонних справ України Андрій Сібіга продемонстрував маршрут угорського БПЛА в українському небі. Угорський прем'єр Орбан, замість того, щоб перепросити за порушення повітряного простору суверенної країни, обрав тактику словесної атаки. Деталі далі. Шпигунство на користь Москви провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів БПЛА. Угорщина за кілька днів, замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці. Нас там немає. Визнавати це публічно, канішне не в інтересах венгерського правительства. Проте історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами. Один дрон зафіксований. Є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо. У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар, і жодного безпілотника не було. На що у нашому МЗС викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського БПЛА із вимогою пояснити, що це було. Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі. При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, Угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоб, хоч якось, помститися Україні за підриви нафтопроводу Дружба. При цьому не без порад свого партнера по той бік труби У мене подозріння, що Орбан банально копірує тактику Путіна. Вот как Путин запускает э, дроны э, против западных стран. Э, это произошло в начале против Польши. Сейчас мы видим неопознанные дроны, э, которые летают над некоторыми северными странами Дания, Норвегия, э, Швеция. Э, заметили на Не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают. Российские этой истории уже журналисты розслідувачі. Так і з різницею, у кілька годин угорське змі під контрольне Орбану та речниця МЗС РФ Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак, безпілотники це будуть російські зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на заході із дронами РФ, наперед знайте, це був Київ. Взагалі з форми подачі пропаганди. Що вони намагаються применшити, применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. От я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах. То російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак, тому це може означати, що вони готують що серйозніше. Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон, банально розвідувальна робота на користь Москви. Багато військових експертів отмечають, що таким образом собирається розвідувальна інформація, которая банально передается или продается в Москву. Це, к сожалению, теж возможно. І непрямі докази цьому на жаль уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту, під час наступного обстрілу РФ удару було завдано саме по Закарпаттю є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Е, якщо це буде доказово, що вони тоді свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, Ну то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться. І відповідати йому точно прийдеться. Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося. Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, Що розвідник угорський вивчає на території України? Я, я в принципі розумію, що. І вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе. Ну а що ж, головний винуватець урочистостей? Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою. Хоча краще б уже мовчав. Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та ЄС. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати. До речі, хочеться додати, що без підтримки ЄС Угорщина навіть не встала б уже котрий рік режим орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта, тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки. Ну і наостанок про політичну боротьбу з російською агресією. Проєвропейська партія президентки Маї Санду впевнено перемагає на виборах у Молдові. Після підрахунку 100% голосів вона заручилася підтримкою більше половини виборців. Проросійський блок отримав близько 24% голосів. А вже ж, йдеться про внутрішню справу Молдови, але радію, що Росії не вдалося дестабілізувати там ситуацію. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі завтра.